Рада вітати глядачів каналу Lana Moon по грі Імперія Пазлів. А постійні глядачі, мабуть, задаються питанням, та де ж цей клятий звіт по останньому турніру? А ось він! Два дні я збиралася з силами, щоб його зробити. Мене бісила навіть думка, що мені доведеться розповідати про це суцільне позорисько. Постараюся дуже коротко, але в принципі розповідати там нема про що. Почнемо з того, що я забула Кирила перед турніром перевдягнути в другий костюм, бо на війну напередодні турніру я беру його в оригінальному вигляді. І ось ви бачите результат мого склерозу. Весь тиждень оборона стояла в Є. Я ридаю. Закінчила я турнір без викупу з результатом топ п'ять, ось ви бачите на екрані, і відбилася три з половиною дні. Причому останній бій дуже тупо програла. Просто затеревенілася, як то я роблю зазвичай. І по часу просто <laughs> не встигла добити останнє ХП у Джунаїда. Так, так, це провал повний, а могло б, може, і скластися все інакше. Може, я б, в принципі, і дійшла б до кінця турніру, хто зна. Але цього ніколи не станеться вже. Ну і останній внесок у звання головного лузера цього турніру – це мої нагороди. Покажу їх через нещодавню активність. Ось два дні тому назад я отримала двадцять емок, п'ять монет і сірий жетон. Жодного нещасного тризіркового ефіру. Нуль. До речі, остаточний результат був топ двадцять п'ять. Могли б, ну, хоч один нещасний ефір дати. Ну, добре. Наступного разу буду більш уважнішою. Сама винна. До речі, я виставляла оборону по своїх звітах. Ось минулий такий же турнір, я подивилась, що ставили топи, і в мене тут, ну, три героя. Це Кирила, ну, якби він стояв у другому костюмі, Соня, Джунаїд. Це у топів, ну, майже у всіх були подібні герої. Ну і подекуди теж Тібуртус я бачила, але ось, мабуть, з Дендром я схибила. А Кирило в центрі, ось на міцному підсиленні серед четвірок та беззелених, за рейтингами та статистикою, це супер, це топ. Ну, окей, давайте на цьому все. Що хочеться сказати. Я вирішила відпочити тиждень від е, запису турнірів, запису війни. Навіть на війні я зняла галку. І ми з вами зустрінемося рівно через тиждень, ну, приблизно через тиждень, може десь у суботу, може неділю, подивимось. Окей, на цьому все. Дякую вам дуже за перегляд. Ставте вподобайки, якщо сподобалося вам. Пишіть коментарі, підписуйтеся, якщо не підписані ще на мене. І будемо зустрічатися з вами у нових відосах. Цілую, люблю, ваша Lana Moon. Слава Україні!